Останнє свято з серії новорічних «Старий Новий рік». Це Новий рік, який святкували раніше за юліанським календарем, за старим стилем. Як і теперішній Новий рік, старий в ті часи святкували з тридцять першого грудня на перше січня. Але після встановлення нового літочислення в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році дата святкування перемістилася на тринадцяте-чотирнадцяте січня за новим стилем. Після переходу на новий стиль, за традицією, Старий Новий рік продовжують святкувати і сьогодні. В Україні традиція відзначати Старий Новий рік пов'язана ще із церковними святами. Так, тринадцятого січня відзначається свято Маланки, а чотирнадцятого січня – Василів день. Тож, які традиції святкування Старого Нового року?
Посівання, щедрівочки, колядки всякі.
Ну, щедрівка, колядують, посівають. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, наварила, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна.
Щедрику, ведрику, дайте варенику. Не помню дальше.
А, ну, щедрування, посівання.
А ви щедрували?
Нет. В детстве когда-то.
В детстве? А знаєте яку щедрівочку?
Да. Нет.
А скажіть, будь ласка, навіщо щедрують? Навіщо це роблять?
Для благополучия, наверное.
Колядування ж і пос-, пос-, посівати.
А для чого це роблять?
Щоб людям благодать була.
Перший засівальник на Новий рік приносить до хати щастя. За народним віруванням, дівчата щастя не приносять, тільки хлопці, а тому посівати дівчатам не годиться. Тож цього дня жінкам не прийнято ходити в гості. Зерно, яким засівають, викидати не можна. Ним прийнято нагодувати птицю або навесні висіяти в землю.
В цей час е, діти, хлопчики е, посівають, а дівчата е, співають щедрівки.
А для чого вони це роблять?
Щоб приносити щастя у дім до господарів, до яких вони приходять.
За, з радістю зустрічають, їм за це дають там каравай, там, е, пряники, які вони самі приготовлять, але вони забирають це жито, ну, пшеницю для того, щоб її можна було використовувати, посадити і прочее. Ну, це, це раніше таке було.
Традиція така.
А що при цьому бажають, скажіть?
Добра, успіху, щастя, здоров'я.
Та окрім цього, однією з найцікавіших традицій святкування Старого Нового року є ворожіння. Зазвичай молоді незаміжні дівчата, а іноді й хлопці, в ці дні за допомогою магічних ритуалів намагались дізнатись своє найближче майбутнє.
У нас жінки ворожили.
Ох, таке наворожить, Господи, Боже, прости мене.
Загадывали желание, записывали на бумаге, потом полили и на блюдце ставили перед, э, ну как при заж- зажженной свечи, ну, тень падает на стенку, и что показывается. И вот у меня это сбылось желание.
Ворожіть, але пам'ятайте, що церква ставиться до цього як до гріха. Це спроба зазирнути у майбутнє, до якого ми йдемо. Крім ворожінь, в ніч на Старий Новий рік люди намагаються передбачити майбутнє за прикметами. Примічали, якщо сонце високо зійде, весь рік буде щасливим, а особливо добрим буде садовий урожай. Якщо ж на Меланії відлига, то чекай теплого літа. Підготуйте гостинців та радо зустрічайте щедрувальників і засівальників, бо вони несуть у дім щастя, добро і достаток.